Я хейтер ось таких от закладів, дуже гарних, старих, неефективних. Я зараз поясню чому. В таких закладах, в універах готують людей, які не будуть робити щось проривне. Вони просто будуть рабами системи або маленькими гвинтиками в системі. Вони не будуть робити нічого унікального. Вони просто будуть робити якісь стандартні дії і все. Ну і, звичайно, заробляти маленькі абсолютно суми, які, скоріш за все, буде платити держава, тому що, ну, знову ж таки, якщо б я пішов на, на службу, куди я мав піти після свого універу, я б заробляв приблизно тисяч п'ятнадцять-двадцять, може там двадцять п'ять. Це абсолютно смішні насправді гроші. Якщо ви хочете якогось успіху в житті досягти, ви можете на ось це наплювати, чесно. Більшість універів – це повний шлак, який не дає нічого, крім якоїсь книжечки, яка нахуй не потрібна, <laughs> ну чесно. Тому що всі знання, які я отримав, які мене призводили до заробітку, до росту в доході, вони не продовжувались більше там двох місяців. Що вчити п'ять з половиною років, шість з половиною там років і більше. Звичайно, виключення – це якісь універи, пов'язані з здоров'ям людей, да? Це якісь медвузи, це окей. Все інше – повна шляпа. Якщо ви хочете заробляти гроші і ви думаєте, що ось це саме те місце, яке вас навчить це робити, ні. Ось тут вам просто накидають в голову купу непотрібної літератури, ви її почнете зубрити, а заробляти ви не навчитесь.